Зараз багато перемовин, які відбуваються в світі за участю України, без участі України. На жаль, це теж є правдою. Я хочу зараз до слів спецпредставника Дональда Трампа, тому що він дуже цікаву річ сказав. Це Кіт Келлог, це генерал, це відома людина у Сполучених Штатах і в оточенні Дональда Трампа. Він мав приїхати до України ще до інавгурації Дональда Трампа, потім відклалася ця поїздка, тепер ми зараз його чекаємо, але саме він буде, скоріш за все, працювати над певною формулою або форматом мирних перемовин. І от я хочу, щоб ми зараз послухали, що він сказав, і далі це обговорити.
Більшість демократичних країн проводять вибори під час війни. Я вважаю, що це важливо і добре для демократії. У цьому краса міцної демократії. У вас потенційно є більше, ніж одна людина.
Йдеться про те, що всі сторони мають піти на поступки. І він каже, що українська сторона показує, і, до речі, Трамп це теж каже, що українська сторона показує своє бажання йти на поступки, а от російська сторона не показує. І от якраз і тут, напевно, і має бути певна така собі точка, де має тиснути американський уряд, Дональд Трамп саме на Росію, щоб змусити Росію всадити її за стіл перемовин. Як це буде відбуватися? І на сьогоднішній день, на вашу думку, є яка така можливість? Якщо дивитися на світову мапу, на велику геополітичну мапу, ну, якщо дивитися на це все очима Путіна, то у нього все добре. Які мають бути у нього причини сісти за стіл перемовин? Про що каже Кіт Келлог? Вибори, окей, ми маємо їх провести, як тільки буде перемир'я чи щось таке. Тому що політичний процес в Україні не має зупинятися. Але це все залежить від бойових дій.
Так. Так, і я про це тільки що казав, що ситуація, включаючи перемовини, умови, буде залежати від того, що відбувається на фронті. І я би радив і шановному Келлогу максимально також на це сконцентрувати увагу. Путін сьогодні не намагається прискорити перемовини, бо, скажімо прямо, стратегічна ініціатива на його стороні. Тут це окрема тема, як це сталося, але, на жаль, це так. І ми втрачаємо в різні періоди там, до 10-15 квадратних кілометрів нашої землі за добу.
І його необхідно однозначно зупинити. Тільки так в нього буде якийсь стимул для того, щоб сідати за стіл переговорів. Це повинні зрозуміти і наші союзники. Це перше. Друге, вибори – це не самоціль. Ми також це повинні розуміти. І ми зараз працюємо і доводимо до них, що для нас важливо не тільки провести процедуру виборів, нам дуже важливо, щоб по результатам виборів ми все-таки переформатували нашу систему з точки зору її ефективності, як система державних інститутів влади, професійності, персональної відповідальності, покращення кадрової політики з відповідними професійними стандартами і кваліфікаціями. Оце для нас має принципове значення. Тобто вибори не самоціль. І я маю власну думку, і не тільки я, що зараз перший крок, який би зробив, повинен був зробити президент, це жорстке переформатування уряду. Повірте моєму досвіду, я не часто про це кажу, я не пам'ятаю в історії нашої незалежної держави настільки некомплексного, несконцентрованого, невпливового уряду. Це я ще м'яко формулюю. Я назвав би дуже багато прикладів. От, за всі роки жодного звіту уряду про свою роботу. Всі ці роки уряд не затверджує свою програму.
А ті, які були звіти, їх Верховна Рада просто не підтримувала.
Да. Я маю на увазі, що це конституційні норми, розумієте? Бо це, ви знаєте, не просто знову ж самостійно заслухати уряд там. Це як в медицині, це діагностика повинна бути постійно. Поки ти не знаєш параметрів людини, які необхідно допомогти, умовно тиск, температуру і таке інше, і поки ти не знаєш реальний стан справ в своїй державі, в економіці, тенденції, виклики, ти не зможеш приймати правильні рішення. От для чого це необхідно. І от ми провели підведення підсумків 2024-го, буквально тиждень тому, на засіданні антикризового штабу. І я перше, що сказав, що я маю <laughs> велику надію, що аналогічно будуть підведені підсумки на урядовому рівні, на парламентському рівні, за участю президента, щоб була об'єктивна, чітка діагностика, що з нами відбувається, які у нас проблеми, і на цій основі формувати вже пріоритети 25-го року. Це закони, які діють незалежно від назви держави, їх не можна порушувати. І от якраз в цій частині я би радив Кіту Келлогу більш глибоко вникнути в реальний стан справ, що є головними внутрішніми і зовнішніми загрозами. Ну, зовнішнє зрозуміло, це підлий агресор.
І що необхідно зробити, в тому числі через конституційні процедури, через вибори, через волевиявлення українських громадян, щоб Україна збільшила свою інституційну спроможність, ефективність держави, інститутів влади як такої. Це в першу чергу залежить і від нашого суспільства, від того, наскільки наші люди вміють критично мислити.
Але ви сказали, що президент зараз, перш за все, має думати не про вибори, а про переформатування уряду.
Абсолютно.
Але ж це не робота президента, це парламент має переформатувати уряд, тому що у нас парламентська президентська республіка.
Ну, ви знаєте, це знову ж окрема тема. Я от коли почув цей вислів, який став вже мемом, що там в Офісі президента є 5-6 менеджерів, які формують цю політику держави, мені стало дуже тривожно. Бо це означає, що ті, хто сьогодні відповідають за всі ці напрямки, не розуміють, як працює система інститутів влади, що таке система противоваг, що таке система взаємного контролю, що кожне рішення серйозне на державному рівні – це комплекс заходів, в яких приймають участь всі гілки влади. А результат – це інтегральний, комплексний результат. І якщо в державі не працюють такі механізми, вона починає працювати ситуативними методами, сьогодні, не сьогодні, не ставлячи завдання чітко формувати хоча б на 2, 3, 5 кроків вперед, з тим, щоб забезпечити все те, що зараз необхідно і для нашої життєдіяльності, і для нашої оборони. І от якраз для вирішення цих проблем, ну, крім конституційного шляху і демократичних виборів, методів немає, але це необхідно готувати. Тому я за такий алгоритм. По-перше, жорстке переформатування уряду з точки зору,
А який має бути наступний уряд? Ви зараз про уряд національної єдності, як його називають умовно.
можна по-різному називати, уряд воєнного часу, уряд.
І хто має бути в цьому уряді? З кого він має складатися?
Він повинен складатися з профі, з державників, з людей, які мають інституційну пам'ять, відповідний досвід і фах. І люди, які йдуть в уряд війни, скажімо, чи в перехідний, по-різному можна, йдуть туди не для того, щоб мріяти про слідучу посаду чи про свій власний рейтинг. Вони йдуть для того, щоб максимально зупинити загострення безпрецедентного кризису, який, на жаль, є, включаючи соціально-економічний, створити умови стабільності, щоб нас не, скажімо так, не спровокували на внутрішні конфлікти, про що мріє Путін, до речі, і таким чином готувати до виборів.
Включаючи той результат і то завдання, яке повинно бути на основі прозорості, демократичності, волевиявлення і нашого шансу, маючи вже наш досвід, трагічний, в тому числі війни, досвід нашого народу, сформувати більш ефективну систему влади.
Угу.
От такий алгоритм для України, я вважаю, вкрай актуальний. І якщо наші союзники, включаючи Кіта Келлога, хоча в нього є свої керівники, це зрозуміють, тоді є шанс, що результат буде.
Пане Анатолію. Угу. Я хочу, мені цікава ваша порада в цьому випадку. Знаєте, яка? Дивіться, ми же з вами чудово розуміємо, що ці розмови про вибори, про те, що треба їх проводити, вони перш за все беруться через те, що справді в Україні довго не проводилися вибори, що в нас і президент вже треба проводити, президентські. Ми зараз розуміємо, що їх неможливо провести, тому що йде війна. Але розмови про це йдуть. І в тому числі з боку наших західних партнерів, які кажуть, що треба проводити. От на вашу думку, якби сьогодні президент сформував уряд національної єдності, зібрав цей уряд професіоналів різних, причому байдуже, якої вони політичної партії і політичних поглядів. Тобто, якщо вони за Україну, це значить, що ти мій партнер. І це питання могло би відтермінувати для наших партнерів питання проведення виборів. Ну, тобто сказати, бачите, ми зараз сформували уряд національної єдності, який і буде готувати Україну до виборів. Це нам може дати додатковий рік, і до нас ніхто не буде чіплятися.
Однозначно, так. І я це кажу не тільки тому, що це теоретичний прогноз. Я з ними постійно в комунікаціях, перепрошую, без деталей, і постійно загострюю на це увагу.
Угу.
І я бачу, що таке розуміння починає вже приходити. І вони починають розуміти в тому числі, що для того, щоб Україна була в тому числі чинником протидії агресії Російської імперії, це повинна бути конкурентоспроможна,
Угу.
самодостатня, з ефективними інститутами влади держава. Держава, яка погрязла в корупції, держава, яка є сировинним придатком світу чи експортером біженців робочої сили дешевої, а в нас сьогодні в експорті вже 80% сировини. Держава, яка не сконсолідована, ніколи не буде в такому статусі. І от вони починають це розуміти. І я маю надію, що от ці вислови Кіта Келлога все-таки вже несуть собі частку, що вибори – це не самоціль, їх необхідно готувати серйозно, з тим, щоб український народ розумів, що в нас немає права на стратегічні помилки,
Угу.
А хіба ми не зробили всі помилки, які тільки могли?
Да, в нас немає права, в нас немає запасу часу і міцності робити слідучі помилки, включаючи помилки в ході виборів. І от таким чином максимально використати цей шанс з точки зору синергії наших дій, нашої волі, нашої роботи, розуму і наших союзників.
Угу.
І я ще раз повторю, у нас немає права на стратегічні помилки. І дуже важливо, щоб це розуміли всі наші люди, наші співвітчизники, і таким чином формувався той процес, який називається виборами. І всі розуміють, що це не самоціль.
Угу.
Це не для того, щоб там дати якийсь шанс Путіну. Він про це постійно, він хотів би це зробити. Ми бачимо. Оця артикуляція, що немає з ким вести переговори там і так далі. Він підштовхує для того, щоб в такому прискореному варіанті, не прогнозуючи результату, щось проводилося.
Ну, вони ж знають, що.
Ми не маємо права давати шанс ворогу, і ми повинні навпаки зробити все, щоб, виходячи з того трагічного періоду, який ми сьогодні проживаємо, боремося, ми вийшли більш мудрими, розумними і по підсумкам конституційних виборів все-таки зробили крок до значної зміни якості інститутів державної влади України з точки зору їх державності, професіоналізму, вміння працювати на свій народ і на державу, і в тому числі досягати необхідних результатів. Я просто не бачу іншого сценарію.